Вітаю! Сьогодні ми розглянемо основні види кормів для курчат-бройлерів, їх класифікацію та значення на різних етапах вирощування птиці, адже правильна послідовність використання кормів є запорукою продуктивності та оптимального результату. Комбікорм «Предстарт» від 1 до 14 дня життя. Це перший і найважливіший етап у вирощуванні бройлерів. Корм забезпечує птахів поживними речовинами для швидкого росту та зміцнення імунітету. Він містить високоякісні та легкозасвоювані білки, необхідні для росту м'язової маси, а також вітаміни та мінерали для правильного розвитку. Комбікорм «Старт» від 14 до 21 дня життя. На цьому етапі корм також повинен містити високий рівень легкозасвоєного білка, щоб пташенята могли ефективно використовувати поживні речовини для активного росту. Важливо, щоб корм був збалансованим за вмістом вітамінів та мінералів відповідно потребам курчат у цей період. Гровер – це спеціальний комбікорм, розроблений для інтенсивного росту бройлерів у віці до 35 днів. Він сприяє інтенсивному набору маси та швидкому росту, формуванню якісної та великої м'язової маси, зміцненню кісткової системи. Фініш – це заключний етап підгодівлі бройлерів. Основна мета цього корму – забезпечити інтенсивний набір ваги, покращити якість м'яса, підтримувати загальний стан здоров'я птиці, оптимізувати використання корму, зменшуючи витрати на одиниці приросту. З кормами від торгової марки «Біла Льошка» ви можете бути впевненими, що отримаєте чудовий результат як з точки зору кількості м'яса, так і з точки зору його харчових властивостей. Адже для нашого комбікорму ми використовуємо лише виключно натуральні складові.